Енергетичну кризу, в яку не за власною виною потрапив Чернігів, відчули практично всі його жителі. Цілі мікрорайони, вулиці відключають від світла через кожні дві години. Так живуть Олександрівка, Масани, Подусівка та інші. Місцева влада б'є на сполох, адже впродовж останніх місяців готувалися до життя в умовах економії газу. Як наслідок, місцеву ТЕЦ вугіллям забезпечили у повному обсязі. Нинішнього ресурсу вистачить аж до березня. Цим похвалитися можуть далеко не всі обласні центри. Тож чому саме чернігівці мають найбільше страждати через енергетичну кризу, міський голова не розуміє.
Сьогодні ми виробляємо електроенергію і віддаємо в енергоринок сто шістдесят мегаватт потужністю. Чернігів споживає вісімдесят мегаватт, ну до дев'яноста мегаватт. Фактично ми повністю маємо можливість забезпечити себе. Але оскільки складена так енергосистема, що ми більше віддаємо, а навіть свого отримати, на жаль, не можемо.
При енергодефіциті в державі на рівні десяти відсотків Чернігів має економити тридцять відсотків. Ще вчора з терміновою заявою мер Олександр Соколов звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, в якій назвав ситуацію, що склалася, надзвичайно напруженою.
Без живлення залишаються стратегічні об'єкти, котельні, теплопункти, насосні станції водопостачання. У безвиході опинилися люди, в оселях яких опалення залежить від електрики. Котельням доводиться щоразу після відключень розпалювати котли, додатково витрачаючи газ. Через тривалі відключення неможливо готувати їжу в дитсадках і школах. Навчання в другу зміну відміняється. Учні відстають від навчальної програми. Чому чернігівські діти взимку опинилися в голоді і холоді, тоді як у деяких міст такі економ-відключення не торкнулися? Усе це викликає невдоволення і гнів населення.
Телеграму прем'єру відправив і голова обласної ради Микола Звєрєв, оскільки ситуація в районах не краща. Він також вказує на самодостатність області в плані енергозабезпеченості. Одночасно він відзначив непрофесійні дії Чернігівобленерго.
Неприпустимим є територіальне відключення, не враховуючи чіткого графіку черговості. І е, чітко я вказав в телефонограмі, що такий непрофесійний підхід з боку компанії, яка обслуговує подачу електроенергії, яка входить до єдиної енергетичної системи, на розпорядження Національної акціонерної компанії «Укренерго» діяла абсолютно непрофесійно. В жодній країні світу немає приватних компаній, які фактично управляють мережами.
Відсутність точних графіків відключень електроенергії у Чернігівобленерго пояснюють наступним чином. Вимкнення є аварійними, а не плановими. Вказівку отримують від диспетчера НЕК «Укренерго». Попередити населення не вистачає часу.
Ця команда має бути виконати, виконана згідно діючих нормативів протягом десяти хвилин. З іншого боку, скажімо, час, в який поступить команда з НЕКа, ми також не знаємо.
Якщо першого числа це було, якщо я не помиляюсь, десь сьомої години ранку, вчора графіки застосовувались з дев'ятої години ранку.
Приблизний графік відключень з переліком вулиць є на сайті Чернігівобленерго. Однак з реальністю він часто не співпадає. Якщо «Енергоатом» виконає всі ремонтні роботи на Запорізькій АЕС у встановлені терміни, то можна сподіватися на стабілізацію ситуації вже з шостого грудня, запевняють у Чернігівобленерго.